Заворожи мені, волхве, заворожи мені, волхве, друже сивоусий, ти вже серце запечатав, а я ще боюся, боюся ще погорілу пустку руйнувати, боюся ще, мій голубе, серце поховати. Може, вернеться надія з тією водою, з цілющою й живущою дрібною сльозою. Може, вернеться засвіта в пустку зимувати. Хоч всередині обілить горілую хату, і витопить, і нагріє, і світло засвітить, може, ще раз прокинуться мої думи, діти, може, ще раз помолюся, з дітками заплачу, може, ще раз сонце правди, хоч крізь сон побачу. Стань же братом, хоч у дури, скажи, що робити. Чи молитись, чи журитись, чи тім'я розбити.